Всім привіт! Ви на каналі МіЛ, і сьогодні, як завжди, ми будемо говорити про мистецтво, історію та літературу. І темою сьогоднішнього нашого обговорення стане книга «Доки світло не згасне назавжди» Макса Кідрука. Нещодавно я прочитала цю книгу, і мені дуже захотілося зняти рецензію на неї, розповісти про свої думки щодо цієї літератури, мої емоції, а взагалі якісь переживання щодо головних героїв. Макс Кідрук – це український письменник і популяризатор науки, автор таких книжок, як «Не озирайся, мовчи», «Доки світло не згасне назавжди», «Там, де немає Бога» і «Колонія». Спочатку хочу поговорити більше про оформлення цієї книги та звернути вашу увагу на обкладинку. Вона виглядає просто неймовірно. Також існує спеціальний додаток, завдяки якому дана обкладинка оживає. І, що цікаво, завдяки цьому додаткові ви зможете прочитати додаткові тексти, які знаходяться за ось такими от піктограмами всередині книги. Ви можете читати їх вже наприкінці твору або ж під час читання головного тексту. Я не заплуталася. Було все зрозуміло, та можна сказати, що ці піктограми відкривали потаємні розгалуження головного тексту та пояснювали деякі моменти з абсолютно іншої сторони. Щодо сюжету, то ця книга розповідає нам про життя двох сестер Індію та Руту, які живуть у місті Рівному. Індія навчається у медичному університеті на лікаря, а Рута закінчує 11 клас. Можна сказати, що вони живуть своє звичайне життя, стикаються з підлітковими проблемами та переживають складні моменти разом. Але все це відбувається до виокремленого моменту. Цей момент – смерть нареченого Індії. І після цього моменту все змінюється. Автор дуже добре підготував нас до розвитку головних подій, розповів нам про те, що головна героїня Рута бачить два типи снів. Перший тип – це осознані сни, в яких вона може переживати наново всі свої спогади, вона переживає всі емоції, бачить свої думки та свої дії та, в принципі, контролює себе. І другий тип снів – це темний похмурий світ. Рута бачить своє місто Рівне, там, де немає людей, складається відчуття, ніби воно закинуте, ніби ніхто в ньому не жив близько 50 років, так точно. І вона просто ходить по цьому місту, блукає по ньому годинами. І, до речі, в цьому типі снів нема сонця.
Це дуже важливо для сюжету. Але я буду намагатися розповідати про цю книгу без спойлерів. Так от, після смерті нареченого Індії Рута починає бачити свої сни по-іншому. У снах-спогадах вона може впливати на реальність, змінювати свої вчинки, змінювати події і тим самим змінюючи реальність. Але з кожним разом, як вона змінює щось у своїх спогадах і змінюється наша теперішня реальність, то у другому типі снів, там, де немає сонця, там, де все похмуро та закинуто, з'являються темні істоти, які відкривають на неї полювання та намагаються її знищити та вбити. Зміни у снах-спогадах можуть бути несуттєвими, але вони все одно впливають на реальність, і з кожною зміною, з кожним вчинком у снах, там, де немає сонця, з'являється все більше істот, які женуться за нашою головною героїнею. Згодом Рута починає замислюватися. Якщо вона може змінювати нашу реальність у снах-спогадах, то що може відбутися, якщо у снах, там, де немає сонця, ці потвори наздоженуть її та вб'ють? Що відбудеться в реальності? Далі Макс Кідрук і відповість на це питання в своїй книзі. Хочу процитувати маленький уривок з анотації. Ніякі жертви не варті спроб виправити минуле, адже безжальний світ завжди знайде спосіб примусити за них розплачуватися. Цей маленький уривок, він і є сенсом цієї книги. Адже всі наші вчинки, всі події, які ми прожили, вони є нашим досвідом. Дуже важливо проживати їх, приймати досвід та уроки, які нам дає життя, та жити з минулим, нічого в ньому не змінюючи. А ця частина рецензії буде присвячена виключно моїй опінії щодо цієї книги. Ми маємо 548 сторінок головного тексту без передумови та післямови автора. І цей текст мені дуже сподобався. Добре, що я подивилася інтерв'ю Макса Кідрука на каналі «Це ніхто не буде дивитися за мною Антонюк», тому що моя психіка, моя читацька душа не була б готова сприймати саме таку кінцівку, якою вона є в цій книзі. Але після перегляду цього інтерв'ю я читала виключно заради читання, заради То заради того, щоб пережити всі ці події з головними персонажами, я не була упереджена щодо кінцівки цієї книги, я не затьмарювала собі розум якимись сподіваннями, і мені було просто цікаво дізнатися, як автор виведе наших героїнь з такого і якою стане кінцівка. Я не очікувала на хеппі-енд, я не очікувала на якийсь дуже депресивний кінець. Ось, в принципі, кінець ось такий, як моя реакція на нього. Він неочікуваний, і я не можу цю кінцівку назвати відкритим кінцем, я не можу її назвати якоюсь депресивною, я не можу її назвати щасливим кінцем. Це ніби книга, яка прагне другої частини. Але все ж таки я вас закликаю до прочитання цієї книги, так як вона цікава. В ній багато наукового тексту, в ній багато посилань на наукові статті. І мені, як людині, яка цікавиться біологією, яка цікавиться, можливо, генною терапією, нейробіологією, мені було дуже-дуже приємно читати всі оці от абзаци про теорії щодо цих снів, теорії щодо мозку людини, щодо нейронів. Тут реально є малюнки нейронів. І це насправді це дуже круто, і мені це сподобалося. Я бачила рецензії інших книжкових блогерів, котрі розповідали, що їм не подобаються ці частини з науковою літературою, але, в принципі, вони їх сприйняли, тому що все написано доволі, доволі прийнятно, все написано зрозуміло, і якщо у вас будуть створюватися моменти, в яких ви будете сидіти такі, що це таке? Я не знаю якоїсь наукової лексики, то буквально в наступному абзаці один з героїв буде розповідати, типу, ха, я тебе зловив, ти не знаєш, що це, і ось я тобі розповім про це. Навіть якщо ви не знаходитеся в колі фанатів науки, то я вам від щирого серця раджу прочитати цю книгу.
Слог автора заставив мене прочитати її за 4 дні. Хочу зазначити, що книги на десь 450 сторінок, на 380 сторінок, детективи з кримінальною якоюсь складовою, з патологоанатомами, яких я дуже люблю. Я читала десь за 3-4 дні, як цю книгу, але я її прочитала швидше. І я не помітила, як швидко я читаю. Буквально мені хотілося її читати, мені хотілося дізнаватися, що буде далі. І мене прям затягнуло. В цій книзі є лінія з персонажем з іншої книги Кідрука, з книги «Не озирайся і мовчи». Вона не розв'язується. І, можливо, для знаходження якоїсь відповіді мені потрібно буде прочитати саме книгу «Не озирайся і мовчи». Але я не певна, що я знайду свою відповідь там. Бо я бачила, що багато фанатів та читачів Кідрука питали про те, що чи буде продовження книги «Не озирайся і мовчи», чи буде продовження книги «Доки світло не згасне назавжди». І Макс Кідрук розповідав, що, можливо, воно буде, але вже після серії книг «Темні віки», тобто через років 10-15. Я не розумію, це повноцінна книга, чи це незакінчена серія? Також десь всередині книги я зрозуміла, що цитати перед главами, на початку глав, як обкладинки частин, вони передбачують те, що станеться в цій главі. Це цитати з пісень Iron Maiden. І дуже, дуже цікаво їх насправді споглядати, дивитися та думати, блін, що ж там таке буде. І я потім десь, я тільки всередині зрозуміла, що вони передбачають головний зміст. Вау! Хочу сказати, що деякі лінії цієї книги основані на тупих та незрозумілих вчинках головної героїні, які вона обґрунтовує та пояснює тим, що ой, блін, я якось не подумала, я хотіла те зробити, а зробила інше. І так сталося. Я можу зрозуміти, що одна чи дві події зав'язані на стані головної героїні.
Але коли буквально більшість головних ліній пов'язано і обґрунтовано емоційним станом, якимись затупами головної героїні, це додає ложку дьогті в такий смачний медовий текст. Тобто я не пишу книги, але мені здається, що можна було зав'язати головні події так, щоб героїня Рута не могла на них вплинути. Тобто в неї не було взагалі можливості якось на неї, на цю подію повпливати. Тобто це просто зірки так стали в ряд і все. Вона тут не при чому. А інші якісь події, да, пов'язати з проколами Рути. Хоча тоді ж вона не могла би впливати на них у снах. It makes sense. Але варто зазначити, що ця книга не залишила мене байдужою. Після її прочитання я ще мала деякі думки та емоції щодо неї. Я розмірковувала щодо її змісту протягом десь тижня. Я вважаю, що це свідчить про якість книги і про те, що її варто прочитати. В самому кінці таких рецензій люди, блогери ставлять свою оцінку книгам. Але я не можу цього зробити. Я не можу оцінити творчість, я не можу оцінити літературу цифрами. Саме тому на цьому моменті моє відео закінчується. Сподіваюся, що воно вам сподобалося. Поставте лайк, підпишіться на мій канал, напишіть коментарі, яку книгу ви читаєте зараз, чи ознайомлені ви з творчістю Макса Кідрука, чи читали ви саме цю книгу, що ви думаєте щодо неї, які ваші емоції. Тому що я особисто дуже люблю дивитися такі відгуки і рецензії на книжки. Вони мені надають таку можливість поглянути на книгу під іншим кутом. Тому що сприйняття світу різними людьми різне і відрізняється. І коли я дивлюся такі відгуки людей на літературу, я просто відкриваю цю книгу взагалі під іншим кутом. Я відкриваю її по-новому.
І я іноді слухаю людей, і я така, серйозно, там таке було? Можливо, автор говорив про це? Я просто сиджу і я така, вау, це дуже цікаво. Тому напишіть свій коментар, читайте українську літературу, читайте зарубіжну літературу, не читайте російську літературу і не засуджуйте себе, якщо ви колись її читали. Читайте якісну літературу, читайте погані книжки, набирайтеся досвіду та живіть це життя.